Дуже знущалися. Весь час били, били током.
Вони знаходяться в полоні у абсолютно хворих на всю голову людей.
Не можеш контролювати жодної хвилини майбутнього.
Ти маєш зберегти своє життя, щоб повернутися.
Вони бояться, що знайдуть кожного, а знайдуть кожного.
За це обов'язково наступає відповідальність.
Ми повертаємо південь нашої країни, повертаємо Херсон.
Я не повірила, що наші в місті, хоча я весь час чекала і вірила. Це, мабуть, було моє друге народження. Не тільки моє, усіх наших друзів, всіх херсонців. Це таке було щастя на вулицях, на площі. Це тих бідних хлопців наших, ми не могли від них відірватися. Ми їх обіймали, ми їх цілували.
Олена Наумова – звичайна вихователька херсонського дитсадка. Але вона стала безстрашним борцем за Україну та пережила пекло російського полону. З перших днів окупації Олена розпочала інформаційну війну у соцмережах. Щодня, ризикуючи життям, жінка доводила до сказу ворога.
Вони за мною слідкували, вони слухали мої ефіри. Сидіти в окупованому місці і тричі в день у стрімах кричати «Слава Зе Се У!». У нас було дуже багато таких. Цей супротив херсонців, він просто їх діставав. І вони вирішили наказати одного з нас, щоб іншим було неповадно.
На згадку про жахи полону Олена зберегла поліетиленовий пакет, який окупанти вдягли на неї під час викрадення.
Просто ось так взяли. Коли я сиділа на допитах і хтось заходив, кричав: «А, вот ти, звізда!» Я думаю, зараз мені як заліплять по голові, бо не видно ж було нічого. Це таке приниження, намагання зробити з людини безсловесну істоту. Ти не можеш сам спитати щось. Ні, мовчать.
Це досвід, який, якого ти не мав ніколи. Не можеш контролювати жодної хвилини майбутнього. Тобто все.
Колишня бранка впевнена, росіяни вдягали цивільним на голови пакети через панічний страх бути впізнаними.
Ну, вони бояться, вони бояться нас, українців, вони бояться, що знайдуть кожного, а знайдуть кожного обов'язково.
Згідно навіть встановлених міжнародних актів, цивільні не можуть бути в полоні. Це стосується виключно військовослужбовців. І більш того, вони ж не тільки їх забирають в полон, вони навіть їх потім пускають на обмін на своїх військовослужбовців. Вони заручники фактично. Це є злочин, який передбачає порушення законів і звичаїв ведення війни. За це обов'язково наступає відповідальність.
Вони майже не годували. Печиво, що я з собою взяла, там було грамів двісті. Перші два дні я з'їдала по три печенюшки вранці і ввечері. Казали, що женщин вашого возраста ми не б'ємо, то все одно я її отримувала і по обличчю, і до мене дроти під'єднували.
Але страшнішим за голод, побиття та електрострум виявилось катування спрагою.
Найбільше в підвалі боялася, що в мене закінчиться вода. Якщо до голоду можна звикнути, то без води людина скільки днів може прожити? Інстинкт самозбереження, він спрацьовував. Мозок диктував, так, тобі треба вода.
Всі, хто знаходяться в полоні, вони знаходяться в полоні у абсолютно хворих на всю голову людей. Вони не надають необхідну медичну допомогу, необхідну кількість їжі і води, зв'язок з рідними. Всього цього просто не існує.
Пройшовши всі кола пекла, сьогодні Олена ділиться власними рецептами, які допомогли їй вижити в полоні. Правило перше – демонструвати природну поведінку.
Якщо я буду зображувати з себе Жанну Дарк, то мене будуть вбивати болісно і довго. Тобі страшно? Кажи, що тобі страшно. Тобі хочеться плакати? Плач. Це буде природньо, вони можуть повірити. І тому я саме так грала цю роль. Я вам все скажу, а сама давала їм дезінформацію, давала контакти людей, наприклад, які давно виїхали.
Якщо так казати коротко, це не бути героєм. Якщо ти хочеш жити, це очі до підлоги, це односкладні якісь відповіді. Якщо в тебе є надія все ж вийти, ти мусиш діяти за законом жанру. А що робити?
Друге правило виживання у полоні – не падати духом, інакше можна збожеволіти.
Я робила зарядку, я ходила, я подумки співала, читала вірші. Щоб не з'їхати з глузду, треба обов'язково зайняти чимось мозок, згадувати приємні моменти в житті, думати про те, яка буде гарна наша країна, коли ми звільнимо її від окупантів.
Та головне правило виживання у полоні – взаємодопомога та підтримка інших бранців.
Обов'язково думати не тільки про себе. Над молодими дуже знущалися, їх весь час били, били током. А між камерами були такі великі отвори, через яких проходили труби. Я ставала на коліна, зазирнула, бо він був при... пристьобнутий. Казав: Валерчик, як ти? Каже, тітонька, все нормально.
Люди, яких викрали і не перебували в одних камерах, їх всіх е, примушували кричати «Слава Росії, слава Путіну». Ну, дикі ці методи. Якщо в камері знаходилось двадцять людей і один не співав або висловлював свою проукраїнську позицію, били всіх. Але ми розуміємо, що у всіх різне здоров'я, хтось витримує тортуру, у когось слабке серце. Треба дбати і про себе, і своє оточення, і думати, що все одно з полона людина буде визволена.
Взагалі, якби не Валерка, я б там замерзла. Я була в одній майці і в одній літній спідниці. У нього був туристичний килимок. Він його розірвав навпіл руками, скованими кайданками, і просунув мені в цей отвір.
Серед людей, які виховувалися в ес ер ес ер, побутує міф, що військові у полоні мають триматися героями. Ізраїльський спецпризначенець Денис Десятник ділиться власним досвідом, як учать виживати у полоні бійців Цахалу.
В первую очередь обучение идет в том, чтобы не паниковать, чтобы в любой ситуации держать себя в руках. Есть в Израиле очень маленькое количество служб, которые подготавливают своих сотрудников, чтобы при любых пытках, даже до ампутации любых конечностей, человек не сдаст важную информацию.
Але подібне геройство стосується лише окремих загонів спецслужб. Для звичайних бійців Цахалу головна задача у полоні – зберегти своє життя.
Военный, который просто воюет на передовой, он обороняет свою страну, он защищает свой дом, но глобальной информацией какой-то он не обладает, поэтому ему даже рекомендуют при взятии в плен рассказывать все, что он знает, и не подвергать себя каким-либо пыткам.
Цей досвід найкращих армій світу запроваджено і в сучасному українському війську.
Після того, як людина потрапляє в полон, є протокол у його підрозділі, вони одразу міняють радіостанції, вони міняють позивні, вони міняють позиції для того, щоб зберегти життя інших людей, не піддавати їх ризику. Тому тримати цю інформацію там і за неї терпіти немає жодного сенсу. Ти маєш зберегти своє життя та здоров'я для того, щоб повернутися і продовжувати свою боротьбу.
Якщо вам було корисне це відео, поширте його та підтримайте наших героїв вподобайкою. Давайте разом вчитися, як нам жити далі.